Всім доброго дня! Хочу вам показати, яка гортензія у нас приїхала в Україну. Це просто отвал башки. Це, знаєте, такого стою і дивлюся, що в мене є тепер. Знаєте, що жінки треба для такого щастя? Квіти, які вона хоче. І не в залежності від того, скільки вони коштують. Тому що коли чоловік знав, скільки я за це заплатила, він би на мене дивився б з великими круглими очима. Ну, я йому не скажу, скільки це стоїть, бо воно йому взагалі не потрібно. І от ви знаєте, це просто, це якась красота неймовірна. Подивіться на ці кущі. Подивіться на цю фаєт. Подивіться на неї. Подивіться, які кущі здорові. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять пагонів. Подивіться на цю Пандору, яка вона красива. Вона і малинова всередині, і голуба, і сиренєва, і зелена. Це просто неймовірно. Подивіться на ці кущі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, мабуть, кущів. Я просто, я вам покажу, це, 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 це просто це, це красота. П'ятилітрові горщики. Ну, Касіопея. Ви ж подивіться на цю Касіопею. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Та й та й кущ ще більший. Знаєте, це така краса, що це просто неймовірно взагалі. І також новинки дві тисячі двадцять третього року. Ай, це взагалі Magic Opal голубий. Дальше. Safari Blue, Safari White і Safari Purple. Просто. Дивіться на цей purple. Яка в неї красива квіточка. Дивіться, яка біла. А це Blue. І також у нас тепер в мене є Magical Revolution, Magical Opal і Golden Blue. Але бачите, є такий він голубий, а є такий аж пурпурний. Бачите, два куща, і вони трошки різні, але вони дуже гарні.
Ой, я не можу, я вам кажу. Треба щось, мабуть, випити. Знаєте, цю всю красу ви можете купити в Запоріжжі у Євгенія Гаврікова на сайті Єврофлора. Я вам рекомендую цього розплідника, який отримує такі красиві гортензії з Голландії, які робить нашу країну красивою. В нього ви можете їх замовити і купити, так як я. Дякую тобі, Євгенія, за цю красу. Я думаю, що ми разом зробимо нашу Україну квітучою і чекаємо перемоги. Всі саджанці, ні, живці, які будуть наживцьовані, які будуть наживцьовані з цих гортензій, будуть тільки доступні на слідуючий рік. В цьому році їх не буде. Так що переходьте в групу Вайбер, у нас дуже цікаво, у нас все про гортензію, вся правда про гортензію, новинки, як ми живцюємо, ми, як ми все це робимо. Ми, як то кажуть, спілкуємося, в нас дуже велике сообщество, спільнота в Вайбері. Так же само є вже ІНСТАГРАМ і ТЕЛЕГРАМ. Так що всі ссылочки будуть під цим відео. Так що заходьте, будемо спілкуватися і будемо вирощувати оцю красу. Так що всім дякую, що ви були зі мною. Чекаємо перемоги.